А у Сарненському районі водій наїхав на родину – бабусю, її доньку та внука. Жінка, якій було шістдесят років, загинула. Хлопчик отримав травми і зараз у реанімації. Водій з місця аварії втік.
Поблизу села Калинівка водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири допустив наїзд на трьох жителів селища Степань – матір, доньку та її малолітнього сина. Останній перебував на багажнику велосипеда, якого вела у руках бабуся. Почувши гуркіт авто, матір кинулася забирати сина з двоколісного. Керманич з місця події зник, залишивши в полі неподалік транспортний засіб. Медики швидкої, які прибули на виклик, лише констатували смерть шістдесятирічної жінки. Крім того, незначних травм зазнала і її двадцятидев'ятирічна донька, якій надали необхідну допомогу. А її трирічного сина із переломом ноги та закритою черепно-мозковою травмою госпіталізували у реанімаційне відділення обласної лікарні. На пошуки керманича орієнтували всі екіпажі поліції, втім невдовзі він сам прийшов на місце Де Те Пе. Ним виявився двадцятишестирічний житель села Калинівка. За зовнішніми ознаками він перебував у стані алкогольного сп'яніння, що і підтвердив прилад Драгер.